Вітаю вас, шановні пані та панове! ТОВ «Фабрика Здорово» успішно працює на ринку України вже більше двадцяти років. Це провідний український виробник м'ясної і м'ясо-рослинної консервації, паштетів, готових перших та других страв. Виробництво засновано у дві тисячі четвертому році і знаходиться в місті Чернігів. Найсучасніше обладнання, висококваліфіковані фахівці, перевірені процедури безпечності та якості продукції дають можливість бути лідером на ринку України у своїх харчових категоріях та успішно інтегруватися на європейські та світові ринки. Уся продукція відповідає державним стандартам якості, встановленим для харчової продукції в Україні, а також Європейському Союзі, що підтверджено сертифікатом ІЗО двадцять дві тисячі, дев'ять тисяч один та чотирнадцять тисяч. Широкий асортимент м'ясної і м'ясорослинної консервної продукції, паштетів, готових перших та других страв пропонується від бренду «Hapay» «Здорово Повербанка». Продукція виготовляється лише з охолодженої сировини, без замороження, що надходить виключно з екологічно безпечних регіонів країни та фасується у жестяні та ламістерні банки, реторт-пакети для максимально зручного транспортування, збереження та вживання. Головні принципи, на яких базується вся робота підприємства, це якість та безпечність, унікальність та неймовірний смак готової продукції. Будьте впевнені, консерви фабрики «Здорово» прийдуть до смаку та стануть найкращими стравами вашого столу. Замовляти такі продукти можна звичайною доставкою, без необхідності вибору холодної температури. Якщо у вас є питання, задавайте їх, будь ласка, в коментарях. Слідкуйте за нами в соціальних мережах та Ютубі. Бажаємо успіхів та до нових зустрічей. З вами була Наталя.